130 тисяч гривень зібрали працівники відділу культури, національностей, релігій та туризму, аби долучитися до придбання і ремонту автівки для ЗСУ. Так, напередодні свого професійного свята вони подякували українським воїнам за захист. Свій внесок у придбання мікроавтобусу «Рено Трафік» зробив і наш земляк з-за кордону.
Також до цього транспортного засобу долучився городочанин на ім'я Андрій, який зараз перебуває за кордоном. Він теж задонатив частину коштів і за сприяння благодійного фонду «Єдність громади. Шлях до перемоги» придбано ось такий бус.
Голова благодійного фонду Максим Басун розповів, як саме городоцькі волонтери підготували автомобіль до відправки на фронт.
Ті, хто нас знають, знають, що у нас такий глобальний підхід до ремонту автомобілів, вони мають бути в ідеальному стані, тому ми в цьому автомобілі зробили мотор і зчеплення, і будемо передавати її на Збройні Сили України.
Та крім мікроавтобусу того дня на центральній площі городка була ще одна автівка «Нісан Навара». Її тільки готують до передачі військовим.
Котре хочемо подякувати нашому аграрію Дмитру Солярику, адже він передав цю автівку.
Ми його доремонтовуємо, так само в ньому зробили зчеплення і мотор. Навара буде передана до одного з підрозділів нашої Хмельниччини, потім ми про це пізніше розкажемо більше.
Аби автомобіль скоріше потрапив на передову, городочан закликають долучитися до збору коштів на його ремонт. Це можна зробити, задонативши на рахунок фонду «Єдність громади. Шлях до перемоги».